До речі, це інструменти. Знизу панель, вона виглядає невинно, але саме тут усе й починається. І зазвичай закінчується першим криком. Курсор. Це звичайна стрілка. Ти нею клацаєш, тягнеш, виділяєш. Вона не допоможе в житті, але у фігмі це твій найкращий друг. Фрейм або літера F, ти вже знайомий з нею. Робиш прямокутну коробку і відчуваєш, що все під контролем. Це ілюзія, але працює. Прямокутник літера R. Квадрат, блок, фон, ще один блок, ще один. А потім дивишся на все це і розумієш, навіщо ти це зробив. Можна ще круг, лінію, стрілку, зірку. Зірка, до речі, це для тих, хто вже сьогодні хоче здатися дизайнером. Текст літера Т. Клікаєш і друкуєш. Купити, натиснути сюди, я вже не можу, все підходить. Далі праворуч в нас шрифти, розміри, міжрядковість та трекінг. Стандартні тортури. Перо, Pen Tool, для побудови кривих, нестабільних форм або психіки. Чесно, дуже часто користуюся пером. Коментар, хтось лишає фідбек, а ти просто його ігноруєш. Або робиш собі замітки о 3 годині ночі, що тобі це треба переробити зранку. Ресурси, компоненти, варіанти, символи – це все буде пізніше, поки що це просто страшна кнопка. Далі ось це код. Він для передачі макету розробнику або для випадкового натискання і паніки. Загалом це як набір Лего. Тільки ти не знаєш, що будуєш, просто клацаєш і сподіваєшся, що вийде не жах. Далі зробимо кнопку. Вона буде ламатися, але ми їй допоможемо.